Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар і по сумісництву займаюся якимось координацією волонтерів. Надаю інформацію про Херсон. Дивіться, зараз в Херсон везеться дуже багато волонтерської допомоги, дуже багато. Ну, от на нас вийшли люди, які везуть багато собачого і котячого корму. От. Ми знайшли, як його забрати, де його розмістити. Почали потихеньку його роздавати, але зрозумійте мене, в мене основна робота, я військовий лікар, там в мене дійсно багато роботи, багато бійців, велика зона відповідальності. Треба людина, яка б цей корм розвозила по адресам тим людям, кому цей корм потрібен. Всі ці люди, кому потрібен корм, вони виходять на мене, вони мій телефон вже знайшли в інтернеті. От. І я просто даю телефон, адресу, там 2, 3, 4 мішечка корму, от, розвести в одну чи іншу точку. Бо я фізично, ну, я бачу, що, ну, там 2-3 локації в день я можу заїхати, а так в мене своєї роботи багато. Тому прошу небайдужих допомогти, в кого є транспорт і можливість. Навіть на бензин волонтери виділяють кошти. Заправимо машину, тільки треба машина і людина. Дякую.